Всім доброго дня! Сьогодні в ремонті парова станція Braun. Після вімкнення приладу станція деякий час працює, після чого починає блимати індикація, а всередині приладу чути якийсь тріск. Розбираємо прилад та проводимо візуальний огляд. Перед розборкою не забуваємо злити воду, попередньо дочекавшись, поки станція охолоне. Всередині ми бачимо сам бойлер з нагрівальним теном, на якому встановлені два термостати, плата керування та насос, який качає воду в бойлер. Діагностику починаємо з перевірки термостатів. Вони мають дзвонитися накоротко, а після досягнення заданої температури обривати контакт. Тепер знімемо плату керування для огляду. Для цього треба викрутити два гвинти та натиснути на два пластикові фіксатори. Для зручності демонтажу світловоди від світлодіодів краще витягнути, тому як вони будуть заважати витягнути блок. Тепер знову треба натиснути на 6 фіксаторів, викрутити 4 гвинти, і плата в нас в руках. Тепер ретельно проводимо огляд на предмет візуальних дефектів. В обов'язковому порядку треба перевірити систему живлення плати та два силових реле, які і можуть викликати такого роду поломки. Всі елементи живлення на платі виявилися справними, тому далі під підозру попала кнопка живлення. Тому було вирішено зняти її та перевірити, в якому стані її контакти. Контакти, як бачите, не дуже, тому зробимо профілактичну чистку.
Контакт є, встановлюємо її на своє місце. Так як станції вже багато років, було вирішено для профілактики замінити і реле. Зверну увагу, що в трубці, по якій вода подається до помпи, є накип. Обов'язково треба її почистити, щоб в подальшому помпу не заклинило. А основна поломка в паровій станції була в цьому термостаті, у якого під навантаженням втрачався контакт, і розрахований він на 308 градусів. Проводимо заміну та перевіряємо роботу приладу. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!
Audio Jungle.